Коли вірні вчителі пояснюють Слово Боже, тоді з'являються вчені мужі і служителі, які претендують на розуміння Писань, проголошують правдиву науку єресю і таким чином відвертають від істини її шукачів. Якщо б світ не став безнадійно п'яним від вина Вавилону, тоді чіткі і зрозумілі істини Слова Божого переконали б і навернули багатьох. Але християнська віра загалом видається такою заплутаною і суперечливою, що народ не знає, у що вірити. Гріх нерозкаяного світу лежить перед дверима церкви. Біблія говорить, що перед другим приходом Господа сатана діятиме з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди, і ті, котрі любові правди не прийняли, щоб їм спастися, будуть залишені на дію обмани, щоб у неправду повірили. Доти, доки церква християнського світу не опиниться в подібному становищі і не об'єднається повністю зі світом, падіння Вавилону не буде остаточним. Незважаючи на духовну темряву та відокремлення від Бога, які панують у церквах, представлених Вавилоном, в їхньому середовищі досі залишається багато правдивих послідовників Христа. Є чимало таких, котрі нічого не чули про особливі істини для нашого часу. Багато з них незадоволені своїм теперішнім станом і прагнуть більшого світла. Даремно вони шукають образ Христа в церквах, до яких належать, і в міру того, як ці церкви все далі й далі відходять від істин і все тісніше з'єднуються зі світом, розбіжність між цими двома групами людей буде ставати все помітнішою. І врешті-решт це призведе до розділення. Надійде час, коли ті, котрі люблять Бога понад усе, не зможуть залишатися з тими, котрі більше люблять розкоші, аніж люблять Бога, котрі мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Амінь.